Привіт, друзі!
Привіт.
З вами майстерня творчості пані Солі та сьогодні ми будемо робити щось дуже цікаве.
Юстинка.
Знаєте, що це?
Пташка.
Пташка. Ми сьогодні будемо робити пташку. Це є дуже проста майстерка. І дивіться, пташка може бути ось така або ось така. Вона може або летіти догори, знаєте, крильми махати, або навпаки зверху вниз. І зараз ми навчимося таку пташку робити. Для цього нам потрібно дуже мало.
Аркуш паперу і фломастери.
Так. Або олівці, або ручка, що маєте під руками. Гаразд, Юстинко, навчи мене робити пташку.
Перше ми беремо куточок і його згинаємо, доки не вийде трикутничок. Майже всі майстерки так роблять.
Саме так. Майже всі майстерки починаються з того, що ми згинаємо один кут, так? І тоді що ми робимо?
Відірвуємо косу.
Залишок. Так, відриваємо залишок, бо нам потрібен квадрат. Якщо у вас є квадратний папір, то вам нічого відривати вже не треба.
Нам треба, щоб був далі трикутник, нам не треба розкривати його.
Отож, у нас є трикутничок.
Потім ми згинаємо знову навпіл, щоб був ще менший трикутник.
Так, робимо ще менший трикутничок. Давай я вгадаю далі. Далі ще менший робимо? <laughs> Ні.
Ні.
Добре, ось, зігнули трикутничок. Так, так, так.
Потім ми беремо ось цей куточок і його згинаємо.
Ага, добре, зігнули в один бік, гаразд.
Потім на інший бік перегортаємо і ось цей ще згинаємо. Можна позаду, можна наперед, можна позаду.
Можна рівно.
У нас вийшла пташечка.
У нас вийшла пташечка, бачите? Там, де ми згинали, ось тут у нас дзьобик, ось тут у нас крильця. Вона може летіти ось так, може летіти ось так. Такими крилами махати зверху, а може такими крилами знизу.
А може ось.
Давай ми намалюємо дзьобики, щоб друзям було краще видно, що ми тут зробили.
Або ротики можна намалювати.
Або ротики.
<laughs> Ну, звичайно, в пташок немає ротиків, а дзьобики.
Угу.
Можна ще розмалювати, намалювати якісь там пір'їнки.
Ось так. Оп. Оп. Бачите? Клас. Так, можна ще пір'їнки тут домалювати. Раз, два, три. Ось так, друзі. Ось така пташка у нас вийшла. Ну що ж, будемо закінчувати.
Так.
До наступних зустрічей, друзі! Скоро побачимось! Па-па!
Па-па!
Привіт усім! З вами пані Софія і мої помічники Юстинка і зайченя Хрумчик. Сьогодні ми з вами послухаємо історію із такої книги, яка називається «Коли друзі поруч». Можливо, ви пригадуєте уже таку? А хто забув або не бачив історії попередньої з цієї книги, я вам нагадаю. Ця книга про друзів, звірят, які люблять допомагати один одному. І наша сьогоднішня історія називається «Киці потрібні окуляри». Каже старша киця до меншої: «Ходімо, потрібно тобі перевірити зір». А хто буде його перевіряти? Здивувалася менша киця. Лікар у магазині окулярів, відповіла старша киця. Він повинен перевірити, чи добре бачать твої очка. Киця пішла до вітрини магазину окулярів. Як же багато їх тут! Тут було і круглі окуляри, і червоні, і жовті, і класичні, і навіть смішні окуляри. Цікаво, що це за такі смішні окуляри? У магазині оптики киці довелось дивитись крізь кумедну машину. Лікар міняв їй лінзи і просив кішечку прочитати літери, написані на спеціальному плакаті. Ну що ж, нарешті відповів лікар, тобі потрібно носити окуляри. Доберімо тобі красиву пару. Нарешті окуляри були готові, і киця наділа їх. О, тепер я чудово бачу, зраділа маленька киця. І вона разом зі своєю старшою кицею вийшла із магазину. Наступного ранку киця не наділа свої окуляри. Цікаво, що ж трапилося? Давайте послухаємо. А чому ти залишила свої красиві окуляри? Запитала старша киця. Ніхто не носить окуляри, крім мене, зітхнула маленька киця. Я не хочу їх надягати. Але кицю, посміхнулася її старша киця, ти ж так добре бачиш в окулярах. Вона наділа окуляри на ніс і сказала: іди, пограй зі своїми друзями. Киця пішла, і її привітали. Її друзі: вітаю! А я й не знала, що ти носиш окуляри, сказала мавпочка. Вони такі гарні, дзявкнув песик. Ой, вони тобі дуже личуть, підхопила зразу мишка.
А я не хочу носити окуляри, запхинькала киця. Ні в кого з вас немає окулярів, крім мене. Носити окуляри – це так безглуздо. Раптом у жирафа виникла гарна ідея. А якщо ми... І щось вони почали шепотіти. Він щось прошепотів песику, мишці, зайченяткові на вухо. Звичайно, звичайно, ми можемо. Цікаво, що вони задумали. І далі підійшов до киці жираф і каже до неї: Ти знаєш, кицю, це неправда. Ти краще бачиш в окулярах, тому носити їх зовсім, зовсім не безглуздо. Ось дивись. І раптом друзі киці повернулися до неї. І знаєте що? Показали, що жираф мав на увазі. Носити окуляри зовсім не безглуздо. Усі весело засміялися. Знаєте, що вони зробили? Вони намалювали окуляри собі прямо на обличчі. Тим самим вони показали, що носити окуляри – це круто. Які класні друзі були у киці, правда? Юстинко, тобі сподобалась наша сьогоднішня історія?
Так.
А вам, малята? Я сподіваюся, що так. І хочу вам пригадати, що у людей буває різне волосячко, різні очі, і навіть у звіряток бувають різні хвостики, різні вушка. Але це ж цікаво, правда? Ми усі такі різні.
Всі ми різні, але всі ми рівні.
Звичайно, Юстинко, які чудові слова. Пам'ятаймо, друзі, що усі ми різні, але усі важливі. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. З вами була пані Софія і мої помічники-друзі Юстинка і Зайченя Хрумчик. Па-па!
Па-па!